Минулого тижня депутати Львівської міської ради відвідали польову навчально-матеріальну базу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Гості мали можливість довідатись про специфіку підготовки сучасних офіцерських кадрів. Вони на власні очі побачили практичне заняття курсантів інженерного фаху на комплексі водолазної підготовки та ознайомилися із зразками стрілецького озброєння, які має опанувати за час навчання у виші майбутній офіцер. Найбільшу зацікавленість гостей викликало відвідання практичних польових занять курсантів факультету ракетних військ і артилерії. Саме цього дня майбутні боги війни виконували бойові стрільби із протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра». Споглядаючи за тим, як курсанти вправно влучали у мішені, жоден із гостей не залишився байдужим. Окрім цього, депутати Львівської міської ради відвідали також розташування центрального містечка Міжнародного центру миротворчості та безпеки, який за місяць прийматиме масштабне міжнародне миротворче навчання «Репід Трайдент - 2013». На думку гостей, навчальний заклад до цього відповідального заходу готовий повністю.
Я колись приїжджав сюди на цю базу, це були одні руїни. Сьогодні ми бачимо, це сучасне, прекрасне таке військове містечко, де є можливість курсантам і солдатам проходити військову підготовку. Ми дуже-дуже вдячні. Я від імені всього депутатського корпусу дякую Павлу Петровичу за таку прекрасну екскурсію.
Хотілося б побажати тільки, щоб стан Збройних сил, який є зараз в Україні, підтягувався, тягнувся, те, що робить і пан генерал, і те, що робиться тут зараз, скажімо, і в Академії сухопутних військ, це дійсно рівень, і його треба тримати.